Куди їхати?
Куди поїхати?
Мовний, куди поїхати наступним літом?
Враження, які дасть США, вони були просто незабутні за ту ціну, яку нам дали.
П'ять якостей найкращого груп-лідера, на твою думку.
А хто на якій мові здає? Там більше баскетболістів.
Взагалі, основний спорт був це баскетбол.
Угу.
Ти кожен тиждень змінюєш своє, своє місцеположення.
Угу.
Ти в Америці, а ти це не хочеш просиджувати.
Угу. Угу.
Т-т-т-т, і просто весь зал одночасно текіла, і ми починаємо нашу презентацію.
А ми продовжуємо. Сьогодні говоримо про кращі мовні табори Америки. У першій частині нашого подкасту ми говорили про Британію, тому якщо ви не дивилися, переходимо за посиланням, яке з'явиться отут, і дивимось. А ми починаємо. Повернулися ви з Британії, почався у вас навчальний рік, і знову наступного літа стало питання мовне,
Куди
Куди їхати?
куди поїхати наступним літом.
поїхати?
Ви вже як досвідчені туристи, студенти, учасники наших групових поїздок почали обирати. Як ви обирали і між чим ви обирали другу свою поїздку? Що було далі?
У нас був варіант США, Іспанія в нас був варіант. Ми, ми розглядали Іспанію.
А, ми розглядали чотири варіанти, але два з них були взагалі не competitive, ми їх майже там сильно не дивилися.
Угу.
Не розглядала абсолютно.
Це, виходить, була Ніца, це Франція, Іспанія, США і Сінгапур.
Угу.
Ми Ніцу і Іспанію майже одразу відключили, бо а, там,
Там не дуже використовують англійську мову, в
Угу.
да, там, типу, якщо вчити, то іспанську чи французьку.
принципі.
Угу.
А от Сінгапур і США ми думали, що брати. А, ми взяли і подивилися, типу, по кількості тижнів і по, типу, вартості плюс-мінус. А, зрозуміло те, що а, враження, які дасть США, вони були просто незабутні за ту ціну, яку е, нам дали.
Угу.
Е, ми ще й були, типу, на ранньому бронюванні, там мінус триста євро чи п'ятсот було, я не пам'ятаю.
Угу. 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 Угу.
Е, і виходить, ми взагалі не прогадали. Америка – це, мабуть, одна з найкращих поїздок, як, які можуть обрати. Саме що Бостон, Нью-Йорк, Вашингтон – це е, напрям, де працюють одні з найкращих груп-лідерів, які саме надані організацією. Пітер, якщо ти це дивишся, знаю, що ти бразилець, але ми дуже love you, просто обожнюємо тебе.
We, we love you.
Ми скинемо <laughs> Пітеру наш
Да.
Бо обов'язково.
подкаст. Отже, але всі знають, що, наприклад, американську візу достатньо складно отримати, є інтерв'ю. Скажіть, наскільки легко, лайтово пройшла у вас співбесіда, чи як ви готувалися, як це відбувалося?
Ми їхали з Стадія. Стадія організувала окрему як, ну, міні-поїздку саме
Угу.
До Варшави.
до Варшави. Ми їхали в цей американський,
Угу.
Посольство.
Посольство, да?
американське посольство, так.
Угу.
А, як це все проходило? Нам, е, ну, по-перше, збирається інформація для подачі.
Угу.
Тобто це якісь банківські е, рахунки, звіти, типу,
Звіти, да.
Угу.
е, в яких країнах ти побував за останні десять років, типу, що ти купував собі, типу, який дохід вашої сім'ї. Це все ви маєте вказати.
Угу.
Я, ну, бреха, е, так,
Угу. Збираються документи, да.
Да, да.
брехати в цьому взагалі не можна.
З цим всім, до речі, Стадік допомагає.
Абсолютно, да. Тобто вони надають реально от, е, повне, е, повний список документів, які е, ви маєте, в принципі, вказати.
Да. Да. І
Угу, угу.
Є
самою подачею вже займається Стадік. Твоя, по суті, задача — це просто прийти, здати співбесіду і все.
Зібра, зібрати, зібрати, інф, ні, зібрати інформацію ти маєш і надати інформацію.
Угу. Ну, батьки збирають документи,
Ну, да, да,
Абсолютно так.
а ви безпосередньо вже
да. Да.
Так. А, як це все проходило?
е, йдете в посольство, да?
А, в тебе є, наприклад, якась там папка або а, папка зі, св... зі своїми документами.
Документами.
Угу.
Вона може бути десь сантиметр товщиною.
А, є...
Угу.
Але тобі з цих документів тобі, ну, треба знати буквально чотири або п'ять бумажок, які ти мож, ну, які можуть попросити тебе, типу, надати їх.
Угу.
Коротше, ми туди приїхали, здали, в нас всі абсолютно отримали
Віза.
візи, абсолютно всі.
Да.
І на термін нам наскільки дали?
Прикольно. Угу.
Нам на десять
десять років.
Угу.
Ну,
років дали візу.
Угу.
типу, на десять років це максимальна довжина, на яку видається віза, а саме що туристична.
Угу. Угу.
А, типу, бі два, бі один, бі два, а, це на десять років максимум.
Угу. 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 І всі тоді виїхали.
Там, да.
І всі поїхали.
Скільки вас їхало тоді?
А ви, там, ну, ми їхали двома автобусами.
О, людей сорок, мабуть.
Угу.
Ми їхали двома автобусами, у нас була окрема, окрема гальорка.
Угу. Угу.
Ми там познайомилися, в принципі, з нами
Да.
Угу.
кентами, які їхали саме вже в США.
Угу. В інші вже табори, да?
Тобто, ну, в нас була, там збиралося в тому автобусі, в двох автобусах або в одному там збиралося дві групи людей,
Да.
Угу.
тобто дві команди. Ми їхали в Бостон, Нью-Йорк, Вашингтон, з нами могли їхати, не знаю, Вашингтон, Нью-Йорк, Чикаго, наприклад.
Угу. Угу.
Воно буває, типу, по-різному.
Ще Нью-Йорк, Майамі, там,
Угу. Угу.
Там, там різні люди, типу,
там різне.
<clears throat> Але всі від Study точка U A.
збираються. Але всі від
Да, да,
А, але, але всі
Study і всі пройшли
да.
стадії, да.
абсолютно.
Угу, угу, угу.
А, є, що в нас? Здали, там познайомилися зі всіма. Після цього вже під час поїздки знову спілкувалися, і поїздка була нормальна абсолютно.
Угу.
Ще після одразу проходження співбесіди у мене досі зберіг, зберігалася бумажка, типу "Your visa is approved" і щось типу того.
Окей. Угу.
І у мене досі є, типу, фотка і взагалі цей папірець. Я просто, типу, згадую, як це було приємно, коли я отримую це.
Угу. Не страшно було на інтерв'ю йти?
Скажу чесно, страшно.
У мене був невеличкий такий
Тому що
Бо це посольство, це співробітник напряму, да?
тремор. Ні, о, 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 у мене був невеличкий тремор, бо коли ми заходили, типу, просили там все, все, все металічно зняти, ну, що, зрозуміло.
металоіскатель, все.
А, і мені сказали, типу, о, викласти, наприклад, там ремінь у мене був, щось типу того, мені сказали його викласти, такий, ладно, все, все, все відкладу. А, але в цілому сама співбесіда пройшла так доволі лайтово, Голов... О, мене не завалювали, це прям.
Угу. Ти говорив українською, англійською?
А, англійською, англійською.
Ми говорили англійською, але е, в нас була, в нас був, їхав е, хлопчик, якому було десь одинадцять або дванадцять років, і він їхав з мамою, тому що, ну, типу, е, якщо, якщо, да, якщо, е, ні, не те, що по віку, людина, ну, просто дитина не зможе, можливо, відповісти на якесь питання.
Угу. Там по віку, да. Угу. Угу. Угу.
А, є що ще? А, а, де, о, ні, де у нас, коли ми приїхали вже в саме це посольство, так, ми почали проходити цей металошукач, все інше.
Вони говорили українською, да?
Є в нас, коли ми вже підходили до цих, як, не знаю, віконець, так,
Віконець? Угу.
Прикольно.
в нас, ну, типу, поставило питання, те, що хто на якій мові здає.
Угу.
Типу, сказали, те, що так, можна українською, а можна англійською, чого ні.
Угу.
Типу, хто готувався англійською, можна англійською, у вас навіть, типу, ну, якийсь буде плюсик в карму.
Угу. Угу.
У вас буде плюсик, да, типу, ви здали інтерв'ю на візу,
Чого ні?
Угу.
співбесіду на...
Угу. Тобто підходили до того, як до іспиту, да?
Ну, з...
Ну, да, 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 да.
Здав, не здав, да?
Да.
Окей, щасливі з візами, да, повернулися додому, далі почали готуватися в поїздку.
додому.
От якщо порівняти підготовку на виїзди, пакування, можливо, навіть валіз в Британію, пакування ваших валіз в США. А, чи, чи була у вас різниця в підходах вже в досвіді, типу?
В цілому, у мене, ну, саме у мене ні. Ну, зрозуміло, що там різні переход... різні перехідники для розеток, і все по факту.
Ну, це перехідники, це ясно, да.
По факту, о, ці всі мильнорильні, одежа.
Угу.
А, може, ні, я брав просто не одну, а дві пари кросівок і все.
Угу. Угу. Дівчата?
М, можливо, на... Ну, це був довший термін, це було на два-три тижні.
Угу. Угу.
М, але єдина помилка, яку, в принципі, я сильно допускала, я говорю зразу всім, щоб ніхто не допускав, не беріть багато одягу. Беріть одяг, не знаю, не треба весь свій гардероб укладати в цей чемодан, тому що ви його потім або не запакуєте, або ви просто сувенірів, ну, ніяких не, не берете абсолютно. Тобто ви просто будете постійно з двадцятьма кілограмами тіліпаса. Краще мати з собою якесь, не знаю, там, додаткове місце, не знаю, додаткових якихось п'ять кілограмів, і ви завжди будете розуміти те, що у вас буде місце щось кудись покласти або допомогти товаришу там щось перекласти після цього обратно.
Угу. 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 Окей, ваша поїздка в США складалася із трьох університетів, трьох міст.
Так.
І в, а в Британії ви були в одному умовно університеті без переїздів ось цих з міста на місця на місце.
Угу. Так, так, так.
А, ну, розкажіть, будь ласка, можливо, коротко про там перший університет, де ви були, а, І чим він особливий, ну і далі, можливо.
В цілому, а, ми були в La Salle University, якщо не помиляюсь, називається.
Да. Угу.
А, в чому прикол, що це не університет, як, типу, а, декілька великих будівель. А, типу, а, цей університет знаходився саме, що, типу, у а, селі, по суті,
В маленькому містечку.
Угу.
а, і складався реально з, з декількох, ну, не з декількох, типу, тридцять чи сорок було будівель. А, типу, кожна будівля невеличка, це, а, наприклад, просто якісь звичайні люди, які викупили це місце у, в університету.
Угу. Угу. Це біля Бостона. Бостон.
А,
Ну, так, так, так,
Угу.
да,
так.
Так.
звісно.
А, ну, були гуртожитки, вони були побільше, там вони були трьох- чи чотирьохповерхові.
Угу.
В цілому, до речі, умови були окей, а тільки що було трішки холодно вночі і все.
Угу. Угу. А, чим вам запам'ятався Бостон? Що ви такого там побачили? Можливо, Настя нам скаже.
А, перше, це, мабуть, Гарвард.
Угу.
М, Гарвард, саме коли ми виїжджали саме в Бостон. По-перше, як я зрозуміла, це, мабуть, е, штат, в якому забагато мостів, тому що ви просто, ви, коли будете проїжджати саме в, в Бостоні, ви будете постійно під мостами проїжджати.
Угу. Угу.
От, постійно буде темно у вас, ну, як, як, як мені здалося.
Угу. Угу.
А далі те, що Бостон — це такий штат е, людей, які навчаються. Там живе, ну, мало, я б сказала, людей, які прям то, що живуть там. Дуже мало.
Тільки просто в самому Бостоні є три університети, наскільки я пам'ятаю, це тільки про ті, які я знаю, це Boston University, ем ай ті і Гарвард.
Угу.
І причому ем ай ті і Гарвард знаходяться по факту на одній вулиці.
Угу.
Там від ем ай ті до Гарварду там десять хвилин пішки.
З, з інших сторін.
Угу. Угу.
Тому...
Ем, окей, ем, які національності нові, можливо, у вас з'явилися, з якими ви познайомилися в
А, бразильці.
Браз...
е, Америці?
Бразильці.
Бразильці
Бразильці,
А, в'єтнамці.
та якраз таки в'єтнамці.
Да.
в'єтнамці.
Да, нас більше там нікого не було.
Угу. Угу.
Абсолютно.
А бразильці вони які? От якщо порівняти стереотипні...
А, вони, вони енергійні, вони от реально
Угу.
Ну, не, не, не такі, як італійці.
як... Да.
Ні, потихіше, нормально.
Вони вони потихішали, все одно, типу, давайте те-то, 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 давайте пограємо. У них особливо ця тема волейболу дуже популярна.
Угу.
Типу, а, давай лови подачу, і мені одна, одного разу в плече, типу, прилетіло, чи з приколу я просто йшов поруч і все.
Угу. Угу.
Ні, загалом вони доволі приємні люди для спілкування.
Футбол гуляли з бразильцями?
А, я ні, бо я не великий фанат футболу.
Угу. Ну, наші хлопці з групи.
Але наші хлопці...
Там більше баскетболістів.
Взагалі, основний спорт був це баскетбол.
Угу.
У нас там були хлопці, просто шпали.
У, у, у нас просто хлопці по два метри були всі, всі групі.
Угу. Угу.
Тільки один о, хлопець був там метр сімдесят-вісімдесят.
Угу.
І все.
Такі маленькі. Да.
Да, <laughs> да, да.
<laughs> Да.
Ні-ні, в нас одному хлопцю просто було десь років тринадцять або чот-, не знаю, чотирнадцять, там був, е, ну, хлопець, ну, не шістнадцять років, не п'ятнадцять.
А, тоді двоє, <laughs> вибач.
Угу, угу.
А є один хлопець, ну, поменше, просто метр вісімдесят шість десь так.
Да.
Тобто, ну, в нас взагалі реально, е, кожного ранку у нас такий був, у нас, е, наша команда називалася, ми назвали Марджеліки.
Марджеліки.
Угу.
Е, так от, е, ми реально, оця вся команда, вона так, с-, так спортики, я б сказала. Е, так можна їх назвати, тому що у нас реально, у нас хлопці прокидалися кожного ранку і в Бостоні, в Нью-Йорку не знаю, але точно в Бостоні.
Угу.
В Бостоні прокидалися, це об-, оббігали весь, е, е, кампус, ну, все оббігали абсолютно кампус,
М.
І загалом
Нічого собі.
е, територію університету.
атмосфера на кампусі мені дуже подобалась. Взагалі і в
Атмосферно.
Угу.
Нью-Йорці, і в Бостоні, і в Вашингтоні. Я просто ввечері брав, одягав навушники і просто робив там обхід території під якусь там спокійну музику, щоб абстрагуватися від якихось поганих думок.
Угу. Угу.
Е, і просто...
В Лондоні такого не було. Бажання, як
М,
Ні, ні, просто якась була атмосфера, типу, ну, ти, ти в Америці, а ти це не хочеш просиджувати за цей час.
мінімум, да? Угу. Угу, угу.
І ти просто хочеш його чимось зайняти.
Якісь емоції, е, щось
Да, да.
А, є, так, так, і ще
побачити нове, не сидіти на
Да.
додаткове те, і ще додаткове те, що, типу, ти кожен тиждень змінюєш своє, своє місцеположення.
місце таке, да? Угу.
Тобто, ну, я жила, чесно кажучи, в валізі.
Угу.
Я, ну, я не сильно в, ну, в, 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 розкладалася.
Ну і ще це цей додатковий аргумент менше пакувати, бо якщо ти переїжджаєш з міста в місто
Ми ж так.
То це, то це кожен день, ну, да.
щотижня, то це треба кожен тиждень треба.
В нас ра-, в нас реально є люди, які просто, а, в нас, ну, набрали кучу речей, і воно кожен раз це спочатку все розпакувати і все запакувати обратно. Ну, реально, це для мене було велике питання, типу, чи навіщо ви це робите?
Угу.
Зачем?
Угу. Я знаю, що у вас в американській поїздці було трошки інше навчання, більш проектна робота,
Так.
Так.
аніж те, що у вас було в Британії, де була більше там General English і, і так далі.
А, наскільки, а, я ну, наскільки я пам'ятаю, то у нас в Англії саме були, типу, тематичні. Типу, наприклад, на одному році у нас там бюджет, на іншому, наприклад,
Угу.
Зоо, зоопарк.
інклюзивність суспільства, де, там десь зоопарк, наприклад, про тварин говорили.
Угу. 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 Угу.
То в о, Америці ми кожен тиждень отримали нову тему для проєкту. Типу, у нас в Бостоні була тема Експо. Експо – це, типу, виставка, як може, наприклад, місто змінитися там у найближчі там, десять років, і який план от саме заклали, наприклад, архітектори, інженери і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Вони просто це показують. І взагалі експо створені для показання культури.
І нам треба було, наприклад, зробити експо, е, типу міні-експо, бо у нас немає бюджету і так далі.
Угу, угу.
Uh-huh, у мене, наприклад, була це Мексика. У інших людей з нашої групи була це Індія, десь Китай.
У нас була Бразилія, як, ну, як би виглядала Бразилія в дві тисячі тридцятому році. Це
От.
Угу.
було такий масштабний проєкт. Ми просто ми малювали цілий день, як виглядав би острів, як би що там було. Блін, ну це, це було масштабно і це було весело, тому що
А що саме от, е, означає проєкт? Тобто це вам дають якесь завдання команді,
командна робота.
Да, і ми маємо якось,
Абсолютно.
і ви от конкретно в вашій там, в цій проєктній роботі що повинні були зробити?
типу,
Щось намалювати, склеїти, чи презентацію пі ді еф зробити?
а, загалом формат, формат був різний.
Е, угу.
А, нам давали презентацію. Типу, о, да.
Вам давали тему, ви її робили самі? Угу.
А, типу, зробіть нам експо Мексики до дві тисячі десятого року.
Угу.
І ми робили от прям презентацію Мексики, а, що можна там покращити, наприклад.
Як ви можете робити презентацію Мексики? Ви там ніколи не були і ніколи...
Ми робимо глибинний, глибокий, да, от research культури і тому подібне.
Дослідження? Угу. Угу.
У нас навіть, я пам'ятаю,
Але це, вибач, не на уроці, це ви в вільний час після
На, на
і, і,
уроків
уроці, ні, на...
і на уроці, і після
і на уроці?
Це так, це так
уроків.
Угу.
затягує, що ти хочеш це робити після уроків,
Да.
Угу.
проспілкуватися
Угу.
У нас,
абсолютно.
Угу.
у, у нас тут була тема Мексика, і як ми починали нашу презентацію? Думаю, всі знають цю пісню «Текіла», і так далі. <laughs> А, і а, ми стояли, перший раз говорю «Текіла» на сороковій секунді. І ми просто включіть нам цю музику. Ми стоїмо сорок секунд просто всі отак столбиком, отак в ряд, отак от, пум-пум. А, стоїмо і такі а, чекаємо. І коли т-т-т-т-т-т, і просто весь зал одночасно текіла, і ми починаємо нашу презентацію.
Я знаю Чіуауа, а не такі.
Ну, ні, ні, це у нас
Ні, ні.
Це інша, да?
або це якась інша пісня, яка дуже схожа.
Угу. Настя, дивись, презентація Мексики дві тисячі тридцятого року, яка у вас була в США, да, як проєктна робота.
У них Бразилія.
Бразилія у нас.
Бразилія? А,
Оце у мене Мексика.
Бразилія у нас.
окей. А, а, у вас одного Мексика, в іншого Бразилія, окей. А, цей проєкт тривав тиждень і змінювався від локації до локації, де ви переїжджали, чи всі три тижні?
А, з кожним тижнем, з кожним штатом у нас змінювалася, в принципі, тематика трішки, є сама тема, а, що в нас було.
Угу.
Тобто ми вибирали, в принципі, як можна зробити презентацію. Можна зробити на плакаті, а можна зробити в електронному форматі.
Угу.
А, деякі робили в електронному форматі. Ми більше, ну, я люблю робити більше в, ну, на, на папері. Для мене це як окрема, окреме задоволення від цього е, маю.
Угу.
Я з кожним штатом так, в нас змінювалися топіки е, саме цих проєктів. Тобто, якщо у нас в Бостоні була Бразилія в дві тисячі тридцятому році, то в Нью-Йорку в нас була тема А, як можна, ну, щось, щось про екологію у нас було.
Угу.
Тобто ми, саме наша команда, ми розмовляли про те, як можна зробити наш світ більш екологічним. Тобто і наша тема, ми взяли оті як шопери, які зроблені з листків, з екомо, так, з екоматеріалів, а екоматеріали були саме оці, знаєте, листки від кукурузи або щось таке у нас було.
Екоматеріалів, да? Угу. Угу.
Типу, щоб вони багато разів використовувалися, але вони абсолютно безпечні.
Угу. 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 Угу.
Типу, ми це розповідали, якась група взагалі зробила, як зробити сорочки з молока. Я, це, це реально доведено, це абсолютно зроблено.
Угу. Угу. І вони це знайшли самі, якби, і
Да.
Е, вони і презентували це.
презентували це. Угу.
У нас ще був проєкт в Нью-Йорці, вже якщо відходити. Є програма Shark на американську.
Угу.
Ти виходиш, приходиш до інвестора, і він тобі виділяє гроші.
А, угу. Да, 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 да.
І у нас виходить до кожної групи.
Акули бізнеса, ти маєш презентувати свою бізнес-ідею, а інвестори, які тебе слухають, повинні е, обрати чи ні.
Да, а, а інвестори обирають, чи, да, чи дати тобі гроші, чи ні.
Да. Чи вклали б вони свої гроші в твій, в твою ідею?
Да. А, і якщо так, то вони виділяють тобі гроші на цей проєкт.
Угу.
І ми реально робили, е, виходить, за півгодини чи за годину стартап. У нас була тема health, ми там розбирали рак і тому подібне, і як цьому, як запобігти цьому.
Угу. Угу.
І нам виділили там, якщо не помиляюсь, аля виділили шістсот тисяч доларів, а іншим командам там де, деяким виділяли п'ятдесят тисяч, деяким сто, деяким мільйон виділили.
Угу. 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 Угу.
Ну, загалом це, це дуже прикольний досвід.
Круто. Ну, чесно, це також для мене новина, що такі круті проекти проходять в наших американських програмах, бо зазвичай ми презентуємо наші поїздки як вивчення англійської мови, General English, а, а тут ви прямо англійською мовою проектні роботи на такі сучасні круті теми е, робили.
Абсолютно.
Скажіть два слова про вашого американського груп-лідера. Я знаю, що як тільки ми починаємо говорити про груп-лідерів, то це перша особа, про яку ви <laughs> одразу одразу згадуєте.
Груп-лідер у Америці була реально, це найкраща людина, яка була, вона нас відпускала, вона нам давала деяку відповідальність. А вона розуміла те, що, ну, там, після там, третього дня вона зрозуміла те, що нам може абсолютно довіряти. І ми вже почали, по суті, альо, альо, може нам, наприклад, туди, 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 так, і зах... якщо це, наприклад, магазин, може нам магазин, да, і захотіть мені там ще щось.
Угу. Угу.
А, і це було, як на мене, типу, найздоровіший спосіб комунікації між саме людьми і груп-лідером.
Угу.
Типу, ти дозволяєш дітям робити все, що завгодно, а вони а, там завжди будуть вчасно, там, на місці збору і так далі.
Угу.
Настя, назви от п'ять якостей найкращого груп-лідера, на твою думку.
Це людина, яка вміє правильно е, підбирати підхід до кожної людини, в принципі, до кожної дитини.
Раз.
Раз. Далі, друге, бути на зв'язку завжди. І знати, в принципі, де людина знаходиться.
Угу.
Я скажу третє, вміти збирати людей в одну команду.
Угу.
Абсолютно.
Створити команду.
Створити команду.
Угу.
Створити з людей...
І зовсім із незнайомих дітей, які,
Це, це, це
Да,
да.
найголовніше, що можна зробити взагалі на початку поїздки, тому що у нас так співпало, те, що реально ми, наша команда мерджельків, ми були настільки, я б сказала, самостійною командою, те, що ну, реально нам всі довіряли.
Угу.
Якщо сказали прийти в дванадцять тридцять, ми вже ми рівно в дванадцять двадцять дев'ять, не знаю, і п'ятдесят секунд ми були на цьому місці.
Угу.
всі вже були там.
Ні, ніколи не було такого, щоб хтось з нас запізнився.
Угу. Угу. Чому це так, в чому, як кажуть, залог успіха?
Тобто
Це, це ж те, що ви е,
в організованості.
Це, це...
боялися підвести груп-лідера, да, щоб...
Так, так.
Ні, в нас настільки була класна комунікація, і в нас, ну, в нас, ну, команда, ну, ми не любимо запізнюватися.
Е, угу. Угу.
Ми, ну, я розумію, є ситуації, коли, типу, без запізнень, ну, неможливо це все.
Класна організація, да. Угу, угу, угу.
Класна організація – це реально найважливіше, і реально у нас були дуже класні ребята.
Угу.
Для мене найяскравішим моментом був, як ми о дев'ятій вечора з Таймскверу е- всією командою бігли через сьому авеню е- на станцію і ледве не запізнилися, запізнилися на потяг. Е- це було плюс сорок два, але це були ті емоції, які я ніколи не забуду.
Нас просто не пустили на потяг, нам сказали, типу, ми зараз, ми зачекаємо вас, типу, окей, ми заходимо е, дві людини і сказали, типу, виходьте, ми просто сидимо, ну, сидимо ще десь хвилин, не знаю,
Угу.
сорок.
сорок, ми чекаємо просто ще один потяг, е, і все.
Але ж історія має щасливий кінець, ви доїхали, все добре.
Але історія має щасливий, ми, ми доїхали до
Да, да, да.
Да, просто що, да,
кінця і все, і це було весело.
Але то був один з найщасливіших е- днів у житті, реально.
купа емоцій, цікаво і так далі. Добре. Добре, давайте наприкінці нашої розмови я вам хочу подякувати. І е, хочеться, знаєте, від вас, як вже від таких досвідчених е, туристів, студентів наші міжнародні групові поїздки, наші міжнародні табори, е, можливо, знаєте, якісь поради е, дітям та вашим би одноліткам, або хто молодше вас, або батькам, щодо того, чи їхати в такі поїздки, чи радите ви ось, да, чи транслюєте ви цю інформацію, що подорожуйте, відкривайте світ, вивчайте англійську мову за кордоном, шукайте нових друзів і так далі.
Мгм.
Чому ви, да, чому нам треба, ну, відправляти своїх дітей за кордон на такі канікули?
Мгм.
От.
Скажу так, поки є можливість, треба використовувати цю можливість, тому що в майбутньому, можливо, такого вже не буде. Це залежить також від віку, з нашою ситуацією.
треш-, треба трішки розуміти. Це все є. В нас же все-таки йде табори з, з якого до якого віку? До, до вісімнадцяти років.
З дев'ятої до ві-, з дев'яти, з дев'яти до вісімнадцяти років, воно до університету, по факту, да, шкільне життя, да.
З дев'яти до вісімнадцяти років є, так, до університету. Тобто це реально це базова підготовка до університету, яку, я вважаю, треба, ну, реально треба відчути цю атмосферу, як це все відбувається, тому не треба
Угу.
Mm.
боятися. Бачу ціль, не бачу преград, не знаю.
Угу.
На, бачу ці, бачу ці, не бачу перешкод.
Перешкод.
Ну, я хочу сказати таке, що не бійтеся експериментувати. Вся, всілякі нові знайомі, просто рандомно підійти до когось, а, на крайняк інтрижки, романтичні історії. Це, це взагалі може окрема, окрема тема для випуску, чесно.
Угу.
А, але це все буде невід'ємною частиною ваших подорожей, і а, воно завжди прикольно. І ви зрозумієте, наскільки це прикольно, тільки якщо ви будете у шкурі цього. Тому, як Настя сказала, реально не бійтеся їхати, бо такий шанс буде у вас не, не завжди. На цьому все.
Друзі, я вам хочу подякувати. Дякую, що ви е, виділили час, те, що ви поділилися своїм досвідом, своїми враженнями, своїми інсайдами, е, хорошими, е, цікавими, е, те, що ви радите подорожувати, е, мотивуєте і надихаєте своїх однолітків і їх батьків. Дякую вам за цей подкаст і будемо раді бачити вас в наступних поїздках. Куди цього року?
Цього року ми відпочиваємо, бо у нас підготовка до вступу.
Цього року ні, нікому.
А от наступного року,
Да.
Оце подивимося.
А це подивимось.
а от наступний рік там може бути цікаво.
Добре, дякую вам. До побачення.
Вам дякую.
Все, дякую вам за запрошення.
До побачення. Все, всім пока.
Все.